Доброго дня всім! Сьогодні субота, ніби час для відео, але у нас настільки сильний вітер, що не знаю, що з цього вийде. Хотіла показати, як вже починає квітувати моя лаванда. Напевно, в мене два сорти лаванди. Я так думаю, що в мене лаванда і лавандин, або, можливо, інші кольори, тому що видно, дивіться, сонечко, видно, що ця лаванда в мене світла, ось така, світла, світліша. А є у мене лаванда ось така, набагато темніша, така більш насичений колір. І знову світліша і темніша. Лаванда в мене деякі кущі більш давно, деякі розсаджені мною і, дивіться, яка гарна, розсаджені мною і має дрібні, але менше з тим, скоро-скоро ми будемо любуватися, про це зніму окреме відео, тому що лаванда прекрасна у своєму квітуванні. І обов'язково про це зніму відео. Дивіться, я нещодавно стригла спірейки, також знімала про це відео. І ось як вони вже гарно наростають. Бачите? Кругом на кожному місці, де був зріз, новеньке вже листячко. Тому не бійтеся стригти свої рослинки, особливо це стосується таких швидких, швидкоростучих, як спірея. Нічого не буде їм. Навпаки, лише на користь. Я зараз вийду за подвір'я, але спочатку зняла це місце, тому що хочу сказати, що раніше у мене тут під парканом росла така дуже гарна рослина дейція. Такий кущ білий, квітучий, зразу його покажу. Я його винесла за паркан. Чому винесла? Тому що, по-перше, він займав дуже багато місця, а по-друге, <laughs> як це не дивно, у мене алергія на ту дейцію, на листя. Там, де торкається, навіть проходячи повз дейцію і торкаючись випадково рукою, то в мене такі прям, ну, як від кропиви ніби. Ну і, звісно, дуже чесалося і не дуже приємно. І було прийнято рішення, щоб ми забрали цей мій такий алерген, можна сказати, з подвір'я. Ну і місце. В основному це було через те, що вона займала багато місця. Зараз перейду за паркан і все вам покажу. Тут я також вже за парканом, але це не це місце, яке я хочу показати. Тут в мене, пам'ятаєте, я висаджувала лаванду, разом з вами робила це місце. І дивіться, яка вона також вже гарна. Хто хоче, може передивитися, як я робила цю місцинку. Дивіться, яка гарна тут у мене картинка.
Ось так це місце за парканом виглядає з іншого боку. Вже скоро-скоро буде квітувати юка. Це буде незрівняно. Юка цього року дуже щедра. А тепер йдемо дивитися на дейцію. Ось така в мене територія за садом. Сюди ми висадили дейцію, розмножували її діленням куща. Звісно, тут я вчора косила не дуже гарно, але менше з тим хотіла показати саме рослину, яка гарна. Якщо ви полюбляєте квітучі кущі, то дейція – це одна з тих рослин, на яку варто звернути свою увагу. Дивіться, які в неї гарні гілки, такі спадаючі, не дуже. Ось. Чудова, просто чудова рослина. Це у мене за садом ця територія. Ніби вона загальна в нас, але ніхто не проти того, що я висадила тут кущі і роблю тут порядок. Джонік. <laughs> Ось. Дейцію треба стригти одразу після квітування, бо тому що вона також на тому, що наростить, на тому і буде квітувати. Дуже гарна. Ось так я. А там у мене трояндочки, ті, що я показувала вам, що у мене в саду за парканом. Ось. Також дуже гарні. Ось так. Така територія в мене тут. Я виношу квіти, які мені зайві, отак як ця дейція, так само хоста, бачите, у мене була зайва, і я винесла все сюди за паркан, за сад. До речі, у нас між сусідами і взагалі в селищу кожний обходить свою діляночку, яка знаходиться за парканом, намагається її підстригти, хто що має, щось посадити. Ніби це прийнято, це нормально. І тут за парканчиком я вам покажу вигляд моєї троянди. Ось тут, бачите? Це ніби такий вигляд, оцю арку, яку ми бачимо разом з волжанкою. Ось тут у мене так. Ой.
Продовжую свій обхід, так сказати. Дивіться, які гарні квітоноси має юка. А зараз покажу в подвір'ю, там взагалі. Ось я вже зайшла в подвір'я. От троянда з цього боку. Дивіться, скільки квітоносів у мене видала юка. Це буде неймовірне видовище, коли вона нарешті розпуститься повністю. Вже ось-ось, ну, деякі мої троянди, хоча вже сипатися почали більшість. Це з давніх, але з улюблених, та, що лишилася в мене. Вже починає розквітати лілія. Скоро також ми зможемо полюбуватися. Минулого року, позаминулого року, виходить, що в мене вже вона рік, того року вона вже квітувала, ця лілія. Це деякі різні сорти. Я замовляла по акції у Флоріумі, мені здається. Ну і так, зовсім непогано. Цього року такі сильні, потужні випустила вона своє. З цього боку менше, але також дуже гарно. Вже ось-ось буде квітувати заячі вушка, стахіс. Я все ж таки не забрала його з цієї території, бо тому що вже пошкодувала. Деякий забрала, той, що був з тієї сторони, заважав мені для посадки, а ці залишила, нехай квітує, потім обріжу. Буде у мене якась біла трояндочка. Ну і це моя рожева, оцю, що я показувала вам, як вона за парканом і як вона тут. Неймовірно щедре квітування. Величезний ріст, багацька така. І червона. Ця червона у нас є майже в кожному подвір'ю. Її зазвичай ми не купляємо, а вона йде нам від сусідки до сусідки, від куми до куми. Знаєте, дай мені пищик, на тобі. Також і ось у нас ніхто не жадібний, у нас майже в кожного є така трояндочка. Так, що б я вам ще показала? Знаєте, такий час, всім хочеться поділитися. Самшити потребують обрізки, і я їх вже обробила один раз від вогнівки. Обробляю ампліго разом з колорадськими жуками. На картоплі обробляю також і самшити. Дивіться, який гарний барбарис тепер. Мені так шкода їх стригти. Але що ж, і цей також. До речі, подивіться, які молодила починають квітувати. Ой.
Такі вони чарівні в своїй красі. Ніби така, дивіться, як гарно. Ніби така проста, непоказна рослинка, але видає такі гарні квіточки. Ось тут уже скоро піровська заквітує. Взагалі-то так багато всієї зелені, що аж не знаєш, на чому око зупинити. Ще не стригла хакуру, вона проситься стригтися, вже заголила тут свої гілки. Але коли до неї близько не підходите, то вона ще така, особливо на вітру, подивіться, яка це неймовірна кулька. Цю вербичку також вже треба стригти. Все потребує роботи, але трошки зайнята ще на городі, ну і крім того робота трохи займає часу. Іду ще покажу керіо. А ця вже сипеться в мене троянда, але тепер вона, бачите, одна троянда, а скільки кольорів. Ось вона жовта початкова, потім вона біліє і отакі рожеві має. Це все один кущ, але вже сипеться. Бачите, скільки гілочок, квіточок уже посипаних. Ось уже треба прибирати. Ну, погода геть вітряна. Не знаю, чи принесе нам дощик цей вітер. Здалося б. Ну і ось моя красунечка Керіо. Неймовірної краси. Я вже рвала, зрізала вже на букет. У мене у співробітниці було день народження. Ось так. Дуже гарна. Дуже стійкі пагони. Така величенька. Подобається їй це місце, а мені подобається ця троянда. Ну і, звісно, жовта витка також ще продовжує квітування. Самшитик хоче стригтися. З цього місця я також, якщо дивитися, дуже люблю свій квітник, тому що тут видно смарагди.
Гарний рядочок. Ну, звісно, під черешнею не дуже вони великі, але все рівно. Бачите? Також я їх стрижу. Ось. Надаю їм різної форми. Вони були би, звісно, густіші, якби були на сонці. Ну, тепер так вони. Дуже гарний приріст у мене у сосни. Я їй залишила центральний пагін, щоб вона піднялася вище. Ось. А ці вкоротала, щоб була і густенька, і гарненька. Дуже все гарне. Хотілося б, звісно, дощику. В слідучому відео я зроблю огляд на рослини, які сажала в дев'яточки, в П9 взимку, для того, щоб ви бачили, як гарно вони підросли і що не варто боятися таких насаджень, і таких покупок, які ми купляємо П9, тому що ми навіть не встигаємо помітити, як проходить час, а рослинки вже підростають. Ну, ось так зробила я коротенький огляд вам. Чекаю вас в коментарях. Не забувайте підписуватися, щоб не втрачати мене у просторах Ютуба, інтернету. Завжди намагаюся розповісти щось цікаве. І надіюся, що це відео буде гарної якості, бо вітер дійсно шалений. Все, всім до зустрічі!